Параграф чотирнадцятий, задача п'ять. Унаслідок зменшення сили струму в катушці від десяти до чотирьох ампер енергія магнітного поля зменшилась від чотирнадцяти на чотирнадцять джоулів. Яка є індукція катушки? І так, є ток один, є ток два. Є зменшення енергії на шістнадцять джоулів. Енергія катушки, тобто енергія магнітного поля в катушці, розраховується ось такою формулою. L на І квадрат на два. Звідтіля зміна енергії буде одна енергія, яка була, мінус друга, яка стала. Записуємо дельта Е, дельта Е равняється L І два на два мінус L, L І один L І квадрат один на два мінус L І два квадрат на два. Звідсіля L Е, L на два равняється І квадрат мінус І два квадрат. Зразу підставляємо наші невеличкі цифри і маємо тут шістнадцять джоулів, десь L на два, десять квадрат мінус чотири в квадраті. І так, шістнадцять L на два, тут вісімдесят чотири, буде L нуль тридцять вісім або приблизно нуль чотири Генрі. Ну і роздивимось ще одну коротку задачу номер два. Я її тут не написав, я її зараз озвучу. Значить, у катушці за час нуль одна секунди струм змінився від нуля до один і п'ять ампера. Електрорухома сила катушки на цей час була два вольта. Визначити індуктивність. Маємо таку формулу. Е Д С самоіндукції рівняється L з мінусом, а тут зміна нашого току дельта І на дельта, дельта І на дельта Т. Звідсіля L буде рівнятися. Тут модуль, так як індуктивність не буває від'ємною, модуль є, дель, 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 на дельта І на дельта Т. Підставляємо два на нуль один на, пол, на півтора. Маємо нуль тринадцять Генрі. Ну, кому попадеться ця задача, прочитаєте її в підручники, а рішення ось воно.